Новий план президента України Володимира Зеленського, що передбачає, чи будуть там ітися про вибори і закінчення війни наступного року? Що вирішили на саміті БРІКС і чи говорили про Україну на цьому шабаші в Казані? Війська ка ен де ер уже фіксують е, Сполучених Штатам, але яка є кількість і чи матиме це реальний вплив на фронт? А також безпосередньо, що у нас на фронті, Селідове, Покровський напрямок, Курахове і не тільки. Саме про це зараз в режимі вечірнього зведення. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це вечірнє зведення за сьогоднішній день, двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, найголовніші події, одна із центральних тем сьогодні – це те, що президент України Володимир Зеленський скоро презентує новий план, який буде стосуватися, ну, цей план буде стосуватися України. Мова в ньому, в цьому плані буде йти про внутрішні питання, що потрібно зробити для України, що Україна має зробити для того, щоб досягти плану перемоги. Ну, це вже застосувавши і задіючи внутрішні резерви. Тобто, що ми повинні зробити для того, аби цей план перемоги наблизити. І питання стосується внутрішньої політики. Отже, якщо ми говоримо про внутрішню політику, ну логічно ж зрозуміти, що тут мова може йти про посилення оборонно-промислового комплексу. Про це говориться і про це йдеться. Про економічні реформи, про соціальні, тому що назріло дуже багато питань. Війна триває досить довго. І війна важка, вона впливає на суспільство, ми це розуміємо так само. І ви це знаєте щодня, стикаючись з цими обставинами. Тому, звичайно, що потрібен план дій. Чи буде це план воєнної економіки, переведення економіки на військові рейки, а що це може означати, а скільки Україна може наростити, а як ми мобілізуємо внутрішній наш ресурс? Це, звичайно, питання, яке, яке є і про яке можна говорити. Безумовно, що ці теми вони будуть, але я не дуже вірю про те, що ось ця модель економіки на воєнні рейки зараз є можливою, тому що багато чого вже пройшло і, в принципі, треба виходити із тих обставин, які станом на сьогодні у нас є. Хоча і, звичайно, економіки на воєнні рейки не виключається. Думаю, що питання буде стосуватися мобілізації національної економіки, мобілізації людей, мобілізації всього ресурсу за умови, що війна може тривати. Це за умови, що війна може тривати ще дуже довго. Зараз подивимося. Видно, знову ж таки, повертаючись до того, що президент України Зеленський говорив виданню Financial Times, перепрошую, про те, що, в принципі, можна було би і не бити по об'єктах енергетики, і що це був би, ну, такий перший пункт, фактично, припинення, перш, припинення гарячої фази війни, про що заявляв український президент. Ну, я думаю, що це було би доволі непогано, якби Росія почала на це реагувати. Але тут поки що подивимося, чи як Путін на це відреагує. Але певні кроки є, і вони будуть іти від України для того, щоб намагатися завершити цю війну швидше. Інше питання, що зараз ми маємо змусити Путіна бути готовими до того, щоб він сідав за стіл перемовин, щоб він е, забув про свої ось ці недолугі ультиматуми, про ось ці свої умови, е, які він ставить постійно для України. Тобто ось це зараз найважливіше, яким чином це зробити. І внутрішні питання, звичайно, які стосуються е, соціальних питань, оборони, економіки. Подивимося, що буде. І найголовніше, чи будуть у цьому плані натяки на політичну частину і політичний процес в нашій державі, що ці натяки можуть передбачати, про що йдеться? Ці натяки можуть фактично передбачати, що е, Україна може провести вибори перезавантаження органів влади і, відповідно, можливо, навіть в подальшому ми наступного року побачимо, що президент, якщо не буде балотуватися особисто, то натякне а, на кандидатуру, хто це може бути. І це можуть бути відомі особистості. До речі, можете написати в коментарях, як ви думаєте, хто це може бути. Тому що ці люди можуть бути прямо зараз і не в Україні, до речі. Це теж цікаве, цікаві розклади, які можуть бути. Але головне, чи буде а, ось стосуватися суспільно-політичної частини, як це зробити, за яких умов. І знову ж таки, це тільки план. А що ми говоримо? Що план – це бачення, це візія, це те, що потрібно зробити з одного боку, і з іншого боку, до чого ми маємо прийти. Відповідно, це є фактично ось такі а, побажання і бачення. Тож побачимо і будемо аналізувати. Але можу сказати, що як коли ми говоримо про те, що може бути і що сенсаційного там з'явитися, це ось безпосередньо натяки. Я не кажу, що це буде записано прямо в тексті, а це можуть бути натяки про те, що нас чекає і на що нам розраховувати, зокрема, і протягом наступного року. Тобто це те, про що можна говорити. До речі, про план перемоги. Ще один план, який адресується нашим партнерам. Знову ж таки, попри публікації в медіа, наразі Сполучені Штати не готові дати Україні якраз запрошення на членство в НАТО. Принаймні, така інформація знаходить зараз за океану, які говорять про те, що так, це на сьогоднішній день зробити, ну, фактично складно, і цього не роблять наші партнери поки що.
Тим часом ситуація на фронті в нас продовжує залишатися складною. Бої тривають по всій лінії фронту, вони продовжуються і на сході, продовжуються фактично на, в різних, в різних районах, продовжуються і в районі Курахового. Зараз для ворога це основний напрямок тиску і ударів. Продовжується і на Покровському напрямку. Складна ситуація в Селидовому. Нацгвардійці відбили тринадцять штурмів біля Селидового на Донеччині. Ворог активно застосовує піхоту. Це речник Нацгвардії полковник Руслан Музичук зазначив. І нацгвардійці завдають ворогові суттєвих втрат. Ворог застосовує артилерію, ворог застосовує досить активно реактивні системи залпового вогню. Ворог намагається прорватися там. Знову ж таки, в районі Селидового, як і в інших населених пунктах довкола, створюється загроза ось цих флангових атак, операцій, вклинень, напівоточень. Це те, що фактично намагається робити ворог, і те, як ворог намагається діяти безпосередньо на цих напрямках. Певні просування незначні у агресора є, і зараз напрямком удару для ворога є Курахове і далі Покровськ. І ворог намагається розвинути свій успіх, щоб фактично до зими вийти на напівоточення і в перспективі оточення Покровська. Тобто видно, що зараз вони концентруються, концентрують всі сили в наступі. Так, їм не просто теж, так, несуть втрати, українські бійці працюють максимально, але є потенціал до того, що ворог може мати успіх. Знову ж таки, хочу нагадати, що сьогодні в виданні The Economist з'явилась публікація про те, що, мовляв, російські війська далі можуть піти на Запоріжжя. Така публікація, вона була в наявності, але я одразу хочу заспокоїти і сказати, що на сьогоднішній день явних ознак того, що російські війська мають потенціал, достатній рівень сил, засобів і можливостей для того, щоб рушити безпосередньо далі на Запоріжжя, великий мегаполіс, обласний центр, дуже велике місто. На сьогоднішній день про це а, не йдеться. Тим часом, а, тобто підсумовуючи і закінчуючи ситуацію на фронті, обговорюючи, вона не зазнає істотних змін, ворог продовжує наступати, має певні успіхи. На сьогоднішній день на деяких ділянках українським військам вдається стабілізовувати ситуацію, але треба бути готовими до того, що на певних ділянках українським силам доведеться відходити. Не виключено, що на певних рубежах і в районі Селідового, де стає все гарячіше, і ворог підтягує додаткові сили, як і в районі Курахового.
Тим часом міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін заявив журналістам у Римі, що у Пентагону є докази, вже є докази того, що північно-корейські війська, вони а, присутні безпосередньо на території Росії. Але що вони там роблять, поки невідомо, у цьому доведеться розбиратися, як зазначив Ллойд Остін. Глава Пентагону вказав, що аналітики відомства продовжують вивчати це питання і бачать докази того, що війська ка ен де ер є на території Росії, і що це дуже-дуже серйозне питання, яке матиме вплив не тільки у Європі, а й у Індо-Тихоокеанському регіоні. При цьому про готовність до якоїсь реакції і до способів, які можуть задіяти безпосередньо Сполучені Штати для підтримки України зараз, Ллойд Остін не сказав. На жаль, тут нічого не прозвучало і про додаткові пакети допомоги зараз, і про удари вглиб російської території. Взагалі можна сказати, що, судячи з усього, навряд чи варто очікувати на серйозну реакцію Сполучених Штатів і наших партнерів, враховуючи той факт, що станом на сьогодні вони ж за два тижні до виборів знаходяться в цьому стані. І вже п'ятого листопада Америка буде обирати нового президента. Відтак, розраховувати на те, що зараз адміністрація діюча буде вдаватися до дуже серйозних, рішучих, потужних дій, мабуть, не йдеться, власне кажучи. Тому от така а, ситуація, яка є а, станом на сьогодні. Так само з видання The Wall Street Journal написало про те, що а, був секретний пункт угоди між Північною Кореєю і Росією, який обіцяв і який проголошував обмін досвідом і військовими, і можливості участі військових Північної Кореї в операціях, тобто в перейманні досвіду. Очевидно, що мова йшла про те, що, в принципі, про що могло йтися? Йтися про те, що є обмін досвідом, і північно-корейські війська мають навчатися. Зараз принципово важливий момент. Скільки цих північнокорейців реально буде воювати? Чи то вони будуть все ж таки навчатися з метою того, щоб потім повернутися до ка ен де ер і звідти продовжувати реалізовувати і підігрувати ось цій божевільній агресивній політиці Кім Чен Ина. Тобто на сьогоднішній день це питання є, ну скажімо так, відкритим. І, наприклад, американці на нього не мають достеменної відповіді, а як же це може бути. Думаю, що якраз це більше про те, що Кім Чен Ин хоче навчити своїх. І тут, звичайно, хотілося б більшої залученості С Ш А і Заходу у реакцію допомогу нам. І, до речі, друзі, я хочу нагадати, що про секретні угоди між Північною Кореєю і Росією, і секретні протоколи, секретні таємні пункти цих угод я розповідав. Тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, ставте лайк відео і будете навіть іноді першими дізнаватися Швидше, ніж про це напише Wall Street Journal чи будь-які інші провідні західні видання. БРІКС. Що ж там безпосередньо відбувається? Отже, вже вийшла підсумкова декларація за підсумками БРІКС, і ми зараз про це так само ще поговоримо, тому що в цій декларації є певні пункти, які стосуються безпосередньо і України. Можна сказати, що саміт закінчується завтра, двадцять четвертого жовтня, але підсумкова декларація традиційно вона, ну, вона публікується напередодні. Ну і Сі Цзіньпін, лідер Китаю, він закликав до якнайшвидшої деескалації. Про це китайський лідер заявив безпосередньо а, в Китаї, вибачте, в Казані, де були вони присутні всі на саміті БРІКС. І лідер Китаю заявив про важливість недопущення подальшого поширення та ескалації війни в Україні. Ось а, про що сказав. І а, у зв'язку з триваючою кризою а, в Україні а, Китай і Бразилія разом з іншими країнами Півдня створили групу доказів, друзів, групу друзів, вибачте, миру з української кризи. Дуже багато, дуже багато слів. Але найголовніше, що не допустити ескалацію, всі сторони утримувалися від ескалації вогню, щоб якнайшвидше домогтися деескалації ситуації. Дуже багато ескалації і деескалації. Якнайшвидшого припинення вогню вимагає Китай. Ми повинні цього добиватися. Цікаво, яким чином вони цього хочуть добиватися. Можливо, варто все ж таки було би попередити Північну Корею і сказати Кім Чен Іну, що не варто відправляти своїх військових для того, щоб вони потенційно брали участь у війні проти України. Було б, мабуть, корисно саме в цьому Китаю проявити власну послідовність в реалізації, зокрема, китайсько-бразильських мирних ініціатив. І це е, було би правильно. Тим часом, е, фактично, е, було зазначено е, в підсумковій декларації дуже мало про Україну. Практично, ну, скажімо, всі закликали утримуватись від насильства і так далі. Але темі України е, приділялося якомога менше уваги. Тобто не так-то вона була розвинена. Ну, що можна сказати ще про БРІКС із того, що відбувалося безпосередньо? Треба сказати, що БРІКС взагалі це ініціатива, яка потрібна Китаю. І взагалі, дійсно, я погоджуюсь з Дмитром Кулебою, колишнім міністром закордонних справ України, який сказав, що нам треба менше думати.
Про БРІКС і менше зважати на це, що це не настільки актуально і важливо. Отже, ось така ситуація з того, що так само потрібно думати і уявляти, що стосується, це те, що стосується БРІКСу. З точки зору того, що це створює якийсь альянс, ну так це альянс, який має допомагати Китаю і кидати виклик Заходу. І зараз, коли говорять про те, що, мовляв, Сі Цзіньпін там десь проявив не так себе по відношенню до Путіна, все. А він і не може себе проявити, він не може з ним поїхати в одному автомобілі, як хотів Путін, чи ще щось. Ні. Тому що Сі Цзіньпін має показати, хто є хто в цій ситуації. І Сі Цзіньпін має показати Путіну, вказати на його місце і сказати: стій, а хто ти тут такий, тут я головний. Це я тут можу а, у тебе зараз тобі сказати, і ти виконаєш всі мої вказівки. Дасиш дешевий газ, дасиш дешеву нафту, хоча більше Китай зараз бере в Ірану. Будеш взаємодіяти, будеш виконувати всі побажання Китаю. І жодного там нічого про многополярний мір. Многополярний мір – це виключно декларації. Тому, коли ми говоримо про те, що відбувається, Китай фактично на сьогоднішній день багато в чому є рушієм підтримки ось цього двигуна російської агресії, який він не дуже хоче підтримувати, тому що Росія вигідна, вибачте, Китаю вигідна ослаблена Росія. Але все рівно, все рівно ось це намагаються вони а, підштовхувати і прокачувати цю а, тему. Тому Китаю потрібна ослаблена Росія, війна, яка буде тривати, тримати Путіна в війні, принаймні в санкціях. І це можливо навіть за умови замороження конфлікту. Адже чому? Якщо ми говоримо про заморожений конфлікт, припинення активної фази війни Росії проти України, що буде так чи інакше, воно вже обговорюється на різних майданчиках. Зараз і буде, я думаю, обговорюватися, починаючи з першої половини дві тисячі двадцять п'ятого року, яким чином шукати подальшого виходу якраз до реалізації пунктів плану перемоги через реалізацію цих пунктів доходу до режиму припинення вогню. І Китай, можливо, десь глибинно це розуміє, що все рівно на якомусь етапі до цих ініціатив будуть підходити. І тому вони наполягають. Але в чому суть? Треба ж розуміти, що навіть якщо уявити собі, чисто уявити, теоретично, підкреслюю, теоретично, що конфлікт заморожується, вогонь припиняється, до чого ми можемо йти, то тоді, в принципі, санкції з Росії не будуть знімати. Я думаю, що це буде вимога України цього не робити. І що це означає? А це означає, що все рівно Росія буде залишатись ослабленою, все рівно Росія буде залишатися залежною від Китаю. І тоді, тоді, коли Росія залежна від Китаю, все рівно буде фактично мати вплив Сі Цзіньпін. І він це прораховує. Китай думає про короткострокову стратегію, середньострокову і довгострокову, власне кажучи. Ось що потрібно так само розуміти. Тим часом, незабаром уже вибори в Сполучених Штатах. Ситуація, ситуація вона нагнітається. Дональд Трамп уже звинувачує не тільки американців, а й британців, британську лейбористську партію в тому, що вони підтримують зараз Камалу Гарріс, на що Стармер, на що прем'єр-міністр Британії і на що представники цієї британської партії відповіли Трампу і його штабу, що вони працюють на Камалу Гарріс абсолютно добровільно, як волонтери, і жодного втручання тут немає, що теж може мати місце, адже тоді можна сказати, що а, фактично Борис Джонсон працює на Дональда Трампа як британець, тому що ну, Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Британії, людина, яку в нас в Україні дуже шанують, поважають, він часто в своїх інтерв'ю говорить про те, що не станеться трагедії і, можливо, варто підтримати а, Дональда а, Трампа. Тому ось така ситуація. В той же час Байден закликав політично заблокувати Трампа. Ну, сказав діючий президент Сполучених Штатів, що ми повинні заблокувати його, його, тобто Трампа. Політично заблокуйте його, заблокуйте. Ось що ми повинні зробити. Наша демократія буде під загрозою, якщо Трамп переможе кандидата від демократичної партії Камалу Гарріс. Про це говорить безпосередньо, про це говорить безпосередньо Джо Байден, а Білл Гейтс, відомий бізнесмен, філантроп, готовий жертвувати кошти на підтримку Камали Гарріс. Ну, цікава насправді ситуація, тому що кандидати йдуть практично пліч-опліч, хоча у Гарріс зберігаються кращі шанси на сьогоднішній день у, на перемогу над Дональдом Трампом. Як я вже зазначав, Дональд Трамп зробив був хід певний, зокрема, нещодавно даючи коментар провідному американському виданню The Wall Street Journal, в якому сказав про те, що ну, потрібно підтримати Україну. Він не так це сказав, він сказав, що він би вдарив по Кремлю і по Путіну. Таким чином, забираючи, намагається Трамп забрати фактично виборців у Камали Гарріс, виборців, які симпатизують Україні. Тож подивимося, чим буде закінчуватися ця ситуація, як розвиватися вже незабаром. Багато що від цього залежить. І багато від чого залежить і підтримка України, і те, як Україна війде у дві тисячі двадцять п'ятий рік і в подальшому матиме ресурси для того, щоб продовжувати себе боронити. Всі за це будуть стежити, тому що багато в чому дві тисячі двадцять п'ятий він буде для нас вирішальним. Ми бачимо план перемоги, ще план президента України про внутрішній порядок денний, вибори в С Ш А, процеси певні запущені. До чого вони дійдуть, будемо спостерігати, разом дивитись, і я буду вас інформувати. Друзі, стоїмо, єднаймося, з Божою допомогою, рухаємося вперед, бережіть себе, слава Україні!